Добрий день, друзі. Сьогодні хочу зняти відео про наповнення в саду, наповнення рослин садом, чи то наповнення саду рослинами, вибачте. В саду зазвичай є структура. Структура саду – це рослини, які тримають каркас зимою, осінню, літом. Це хвойні і листяні рослини, які мають стовбур, крону, і вона вам видна очима вашими. Ви її бачите осінню, весною, зимою. Це зазвичай великі кущі і, можливо, ліани. Хоча ліани я не відношу до структури. Структура – це каркас, як наш хребет. Череп, кістки і хребет – це каркас саду. Хвойні і листяні. Але є інші рослинки, які наповнюють сад. Це доповнення, але це доповнення настільки вагоме, що від того, чим ви його наповните, буде гра, якої форми ваш сад, в якого стилю ваш сад. Він романтичний, він англійський, що дуже близько. Він французький, він східний. Дуже важливе наповнення, саме не каркас, а наповнення. Що таке наповнення? Наповнення – це всі рослини, які є підшарком. Підшарком цього всього, всієї вашої красоти. Так як ваш хребет є основою, печінка, серце, легені, шлунок відіграють дуже важливу роль в тілі. Так само рослини, які є підшарком структури, є дуже важливі, дуже важливі, надважливі. Їх не можна нівелювати. Бо тому що якщо ви посадите просто структурні рослини і засипете все, застелите агроволокном і засипете корою, ваш сад без стилю. У вас немає стилю. У вас пусто, можна сказати. У вас каркас, але він без енергетики, розумієте? Каркас, хребет, він не має енергетики, він не носить в собі якоїсь такого ефекту «Вау! Це воно!» Ну, типу, я бачу, про що це. А саме підшарок носить енергетику. Він завдає тону вашому саду, він задає тональності. Так от, що саме підшарок? Що саме рослини, шар рослин, чим наповнювати свій сад? Ви можете застелити агротканиною, наприклад, кущі, засипати корою і все. І все. Або камінцями. Але можете зіграти по-іншому. Англійський сад, романтичний сад, східний сад, французький. Є дуже багато стилів в ландшафтному дизайні, в які можна погратися. Якщо ви це любите і вам щось подобається, розберіться. Можливо, це не структурою єдиною, можливо, вам подобалося саме оце наповнення саду. Тому що наповнення – це дуже велика, важлива робота. Не можна нівелювати роботу нирок, печінки і якихось наднирників, якщо вони дуже малесенькі, але вони відіграють важливу гормональну складову нашого організму. Це дуже важлива нота в нашому тілі. Не можна залишати сад без цих акордів. Тому розказую, чим наповнює, що я вношу, з чим я говорю про наповнення. Наповнення – це гортензії широколисті. Так, їх потрібно укривати. Але є гортензії широколисті, які не потрібно укривати і цвітуть все літо. Вони красунечки, якщо вам не хочеться якогось кольору, вони є білі, голубі, рожеві, з ними можна гратися. Красуні, які цвітуть весь час, це, я не можу його підняти, тому що він тяжкий, але можу вам так показати. Це рожева гортензія, яка цвіте кожного року на пагонах теперішнього року. А ось ці, ну, вони потребують укриття. Потім трави. Граємося з травами різними. Це ви висаджуєте їх кучками. Є трави, які не агресори, вони не розростаються багато.
Вони розростаються кучками. Ось осока Марона. Вона така темні листочки, має класні зелені. Ось вівсяниця сиза. Це від стилю вашого саду. Що ви хочете туди посадити? Ось хосточки прекрасні. Оце я вже можу припідняти, тому що воно вже не важке. Ось дивіться, яка красота. Бачите? Вона красуня, неймовірна. В неї сизий гарний колір, гарні квіточки. Ну, звичайно, хосту не садять із-за квітів, але тим не менше вони красиві. Потім недооцінений, неоціненний. Дивіться, який він прекрасний. Ось, хто вгадає, що це? Так, це деревій. Деревій рожевий. Red Velvet. Дуже гарний. Він рожевого кольору, дуже гарно, дуже-дуже гарно співвідноситься із трояндами і травами. Дуже шикарно виглядає із різними травами середньої висоти. З пенісетумами, малінією. Малінія. Стріктуси. Це велика трава з великими китицями. Цю траву можна велику вже можна віднести до каркасу саду, хоча, ну, все-таки. Маленька спірея. Вона, ця середня, але подивіться, які в неї квіти зараз. Вона неймовірна. Вона середнього зросту, десь сантиметрів 50, 80. І нею можна заповнювати вільні простори. Потім барвінок, лаванда. Не відміняв ніхто ґрунтопокривних вічно-зелених. Барвінок це, дивіться, красота, і яка тягнеться по землі, гарно застеляє землю. Ви його посадили, і він вам закрив землю. Не потрібно тоді мульчувати. Ось. Бересклет Форчуна. Вічно зелена рослина. Прекрасна рослина, яка застеляє ґрунт. І вам, відповідно, не потрібно його мульчувати. Це хороший прошарок ґрунту.
Кам'яні троянди, будь ласка, це щось на перший, це на перший десь ряд, на першій лінії, щоб їх було видно. Можливо, лінія під гойдалкою, за гойдалкою, перед. Маленькі спіреї. О, Little Princess або щось таке малесеньке, воно буде гарно вам цвісти. Дивіться, яка красота. Бачите? Це просто неймовірно. Вона має гарні прирости, наче квіточки. Це вже само собою гарно. Бересклет Форчуна, будь ласка, Emerald Gold. Жовтий, класний відтінок, якщо вам хочеться. Є класний зелений, ось з білою каймою. Він зелено-сизуватий. В нього дуже класний, дуже-дуже класний колір. Він дуже класно наповнює. Барбариси різні, які тільки не хочеш. Будь ласка, різні відтінки. Лаванда. Куди ж без неї? Французький стиль. Будь ласка, ось її море. Садите кущик, декілька кущів поруч. Можна зірочкою їх посадити, щоб це була поляна велика, можна кущиками посадити, можна бордюрчиком посадити. Це красота. Пахне і насолоджуєтеся. Різні ялівці, які застеляють землю. Ось. Мінджулі. Gold Coast. Це вже більше про структуру, тому що вони і зимою зелені. Але вони і створюють прошарок, який закриває землю. Ось так. Рослини, які закривають землю, троянди відношу теж. Тому що троянди, вони хоч і кущі гарні, але вони тільки гарні в період цвітіння, зелені літом, але не зелені осінню і зимою. Тому я їх додаю до, як і гортензії, до наповнювачів саду. Не до структури, а до наповнювачів. Хоча, якщо брати сади, де є одні троянди, ну, таких немає, в принципі, все одно хтось щось садить поміж них або за ними. Але теоретично, якщо навіть розібратися, сад, який складається тільки з одних троянд, це може бути, <laughs> ну, хіба що розсадник, я не знаю. Але так, троянда – це наповнення. Отож, шукайте своє наповнення. Недавно я ділилася шавлія, це більш Це більш англійський стиль. Боже, їх так багато всього. Дільфініуми, шавлії, дзвіночки, кріп. Я не чого тільки не хочеш. Деревій, м'ята, чебрець. Лаванда — це більше про французький стиль. Що не хочеш, що не хочеш, все можна, всім можна гратися. Заходьте в Pinterest, дивіться, що вам найбільше ближче до душі, ідентифікуйте рослини, що це, і садіть. Висаджуйте, тому що завдяки цьому наповненню це і є шарм, це і є такий ефект вау. Це не ефект такий від структури. Структура це, ну, це важливо, це основа основ. Але саме наповнення, з ним можна гратися, ним можна нівелювати. Коли ви посадили структуру і садите різні трави, пряні трави, просто кущики, як гортензії. Я не знаю, ви можете ними гратися, змінюючи кожного року щось, або додаючи щось нове, і у вас вже буде щось зовсім по-іншому. Пробуйте, друзі, бо наповнення саду неймовірно велике. Трави різні. Зараз в нас нарешті дійшла культура до злакових трав. Злакові трави виглядають в саду прекрасно, просто прекрасно. Тільки пам'ятайте, всі рослинки, які ви садите в перший рік, навіть якщо ви садите їх в контейнерах більших, вони настільки себе не покажуть, ну, окрім гортензій, не покажуть в такій красоті, якій вони покажуть себе роки за 2-3. Так що висаджуйте рослинки з інтервалом певним, тому що їм потрібно буде місце для зростання. Якщо у вас будуть просвіти між рослинками, це нічого страшного. Ви можете їх доповнити корою, підсипати корою і витримати один рік для того, щоб на наступний рік насолодитися вже повністю. Тому що якщо ви висадите їх надто густо, на наступний рік вам доведеться щось робити з цим всім, або підстригати, або пересаджувати. Майте міру, висаджуйте їх з якимось певним інтервалом, залишаючи їм місце для зростання. Знайшла собі таку собі локацію для зйомок, тому що дуже світить сонце, але хотіла вам зняти відео про прекрасніші рослинки з наповненням. Сьогодні ще поділюся рілсом, <clears throat> які рослини рекомендую до наповнення, наповнення тіні, наповнення сонця. Ловіть рілси, ставте якісь вподобаєчки або десь мене відмічайте, мені буде приємно і я буду розуміти, що залишайте якісь коментарі, що моя робота не залишається непоміченою. Ось так. До зустрічі, друзі!